Вітання всім! Ось таке, мабуть, очікуване, можливо, ні, хто як, відео з приводу оформлення моїх робіт. Я говорила, що щось у мене вишивалось, щось не вишивалось, але разом з тим, те, що не вишивалось, воно поїхало оформлятись до пані Юлії у Дніпро. І сьогодні все до мене приїхало. Сказати, що я в захваті, це не сказати нічого. Просто я в шаленому захваті від... Ну, пані Юля мені відправляла фотографії, вона там узгоджувала зі мною, звісно, там і кольори, і оформлення всіх моїх робіт, але те, що там було на фото, і те, що зараз вживу, це, ну, просто різні речі. Я отримала посилку, я її <laughs> просто ось там виставила, все, що там було, і стою і насолоджуюсь. Вирішила, що я не можу просто <laughs> сама це робити, маю це обов'язково показати вам. Сказати, що в мене в будинку зараз стоїть аромат деревини, не сказати нічого, тому що весь багет, всі рами зроблені з дерева. Це такий аромат, просто, ну, я живу від лісу десь 150 метрів максимум. Я обожнюю цей запах, і він зараз просто заполонив весь мій будинок. І, ну, от ось така насолода. Насолода. Ось так це все виглядає. Неймовірно, просто неймовірно в тему. Немає жодного взагалі лишнього елементу. Все так гармонійно. Ось ця робота в мене буде висіти у веранді на вході. Ось ця така пані україночка. Я ще не знаю, де вони будуть висіти. Я ще <laughs> не прийняла таке рішення, але вони просто чудові. Ось так вишився мій зайчик і так він оформився. Ось така україночка, чудова просто. І ось таке неймовірно чудове дизайнерське, виважене рішення, сміливе. Ось так от оформити три такі маленькі роботи в такий триптих нібито. І він настільки гармонійний, ось це все настільки лагідне, настільки воно все в тему, ось ці сучочечки, ось це все, ну просто, ну це просто захват. І ось бусел. Що сказати, він просто класний, його вишила Оленка для мене, і я їм насолоджуюсь. Ця рама, вона, ніби, знаєте, ніби вони один одному зізнались у коханні, і вони тепер навіки разом. Це просто дуже-дуже класно. Тому ось такий у мене сьогодні новий етап і нові картини, які оселилися у моєму будинку. Ось так.